Ну а поки що до новин з-за кордону. Білий дім шукає додаткових варіантів допомоги Україні. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Водночас він наголосив, що адміністрація президента Байдена продовжує працювати з Конгресом, аби той таки схвалив фінансування для України та союзників. Раніше Блумберг із посиланням на поінформовані джерела повідомляв, що в Білому домі розмірковують над використанням приблизно 200 мільйонів доларів резервів Пентагону для негайної допомоги Києву. Нагадаю, 13 лютого Сенат США схвалив законопроект про міжнародну допомогу. Там, зокрема, 60 мільярдів доларів для України, але на голосування Палати представників його досі не винесли.
Ми шукаємо всередині нашої власної системи, нашого уряду та всієї адміністрації, чи є ще щось, що ми могли б зробити, аби підтримати Україну. Але жодне з цих зусиль не може замінити обсягу, масштабу, який нам забезпечило б схвалення запиту на додаткове фінансування. Наразі важко сказати з упевненістю, чи схвалить Палата представників цей проєкт, і це залежить від спікера Палати Майка Джонсона. Ми знаємо, і спікер знає. Якщо він винесе це на голосування, законопроєкт отримає схвалення. Є достатня двопартійна підтримка цього в обох партіях.
Євросоюз має активніше поповнювати та модернізувати своє озброєння. До цього закликала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на з'їзді Європейської народної партії в Бухаресті. Нагадала чиновниця й про солідарність з Україною і про потребу притягнути російського диктатора Володимира Путіна до відповідальності за воєнні злочини у Гаазькому трибуналі.
And at that time,
Безпека у Європі також означає робити більше для нашої власної оборони. В найближчі 5 років ми повинні істотно збільшити наш оборонно-промисловий потенціал. І в основі цього має бути простий принцип. Європа повинна витрачати більше, ефективніше, і вона повинна витрачати європейські гроші. Це допоможе нам задовільнити нагальну потребу в поповненні та модернізації збройних сил держав-членів. І продовжуємо підтримувати Україну.
Швеція офіційно доєднується до НАТО. Сьогодні її очільник уряду Ульф Крістерсон відвідує Вашингтон, де й представить офіційні документи про вступ до Альянсу. Таким чином, країна стане 32-м його членом. 2 дні тому Угорщина, останню серед союзників, ратифікувала вступ Швеції.